Так, отже, остання лабораторна робота номер 5 присвячена моделям на основі змінних. Ну, насправді, задачам задоволення обмежень, так, дуже ну, маленька частина цих моделей. Без того, що ми сьогодні на лекції розглядали ймовірнісні моделі, які насправді важливіші, напевно, ми змінимо цю роботу в майбутньому, але зате вона дуже простенька і легенька для вас має би бути. Значить, що потрібно зробити? Вам потрібно для однієї з двох задач, в залежності від варіантів, цими задачами є відома вже вам з другої лабораторної задача з ферзями, тобто розставити на шаховій дошці ферзі так, щоб вони не погрожували один одному. Тобто для цієї задачі, вже про неї багато говорили, не буду особливо зупинятися. І для задачі розфарбовування адміністративної карти країни різними кольорами, так, щоб сусідні регіони мали різний колір. Це задача дуже відома, теж яку ми на лекції на її прикладі розглядали задачу задоволення обмежень і побудову факторних графів. Єдине, що тут давайте до варіантів перейдемо. Замість карти Австралії я пропоную вам використати карту України, ну і ферзі зрозуміло, і ще карта Франції, щоб більше варіантів було. Тобто тут достатньо багато, ну там скільки у нас там 24 області, да? У Франції теж там приблизно стільки ж регіонів. От їх потрібно розфарбувати. Значить, в кожній з цих задач буде малесенька, дуже проста задача по дослідженню, я навіть її не виділяю. Значить, по першій треба буде вибрати, наскільки кольорів ви хочете розфарбовувати. Ну, от, кожен хай дасть відповідь на це питання, скільки їх там, чи можна там, умовно кажучи, в два кольори розфарбувати, якщо є три сусіди. Логічно, що, напевно, не можна. Ну і багато різних кольорів. Ясно, що їх можна хоч 24 різних, але, ну, в цьому немає сенсу, напевно. А в іншому, ну, просто вам потрібно пояснити, чому ви обрали таку кількість цих кольорів. Я вже, в принципі, відповів на це питання. І для ферзів я пропоную спробувати порівняти роботу от того алгоритму, що у вас буде, методу пошуку, ну, на різних розмірах шахової дошки. В принципі, я одразу зараз відкрию Colab чик, де фактично готовий даю вам фреймворк для виконання цієї роботи. Значить, дивіться, тут ну, базовий клас для задачі задоволення обмежень, змінні домени їх, тобто область допустимих значень, і от через add constraint задається обмеження, власне, фактор, перевіряється їх допустимість. Ну, це підходить для задач саме задоволення обмежень. Нагадую, що CSP – це задачі, які або де обмеження або задовольняються, або не задовольняються. Тобто, умовно кажучи, 0 або одиниця. Відповідно, нам потрібно знайти таке рішення, яке задовольняє всі обмеження. Далі, з коробки вам тут готовий backtracking метод, знайомий вам по другій роботі. Єдине, що він ну, призначений саме для роботи з присвоюваннями. Не буду там говорити з повними чи з частковими, щоб ви розібрались в цьому самостійно, але він знаходить готове вам рішення у вигляді, ну, ясно, що вже повного присвоювання, і його виводить. Тобто тут фактично перше рішення, яке задовольняє всім умовам, буде знаходитись. Ось. Більше того, для обох цих задач, що розфарбовування карти, що я тут запустив, що? Для обох цих задач, в принципі, є готове теж рішення. Ну, для Австралії. Ось описані необхідні нам умови і, ну, і задоволення обмежень. І ось можна подивитися, як це працює. Щось не запустив. Щось не запустив. Давайте ще раз спробуємо. Ай, backtracking. Так, що я не запустив?
Так, а, там потрібні, ладно, перенесемо його сюди. Зараз. Так має бути краще, мені здається. Ага, да, працює, дивіться. Так, працює. Ну і ось для Австралії, будь ласка, ось вам рішення. Тут, значить, що тут? Кольори, можливі значення доменів, ну, змінних наших. Ось обмеження попарно задаються через Map Coloring Constraint, фактор, бінарний фактор, бачите, він приймає дві сусідні змінні. Ну, тобто, в принципі, готове рішення. Що вам потрібно зробити? Те ж саме для ферзів. Єдине, що. А, ну да, ось 8 на 8, стандартна дошка. Теж, будь ласка, ось дуже швидко, ефективно знаходиться рішення. Ось, тобто я вам даю оце базове рішення, з яким можна працювати. Тепер повертаємось до завдання. Що потрібно зробити? Ну, ясно, буде інша карта, інші змінні, там кольори можете поміняти, тут зрозуміло. Да? Тут ви там пограєтесь з величиною дошки, теж це теж зрозуміло, і дуже просто, очевидно, там ще простіше, ніж з картою. Що, власне, треба тепер зробити? Дивіться, значить, вам потрібно, от, згідно варіантів, у кожного є два методи. Два методи, які потрібно, точніше, навіть не методи, фактично це модифікації метода, в основному backtracking, да, пошук з поверненням, ну, ще є генетичний і променевий. Теж, в принципі, прості класичні методи, ну, кому попадеться, той розбереться. Модифікації. Що за модифікації? Дивіться, тут є, я повернусь тут вище, вони тут ось описані всі модифікації. Значить, MCV, Most Constrained Variable, це принцип, порядок, евристика, що впливає на порядок вибору змінних. Ну, тобто, з якої змінної почати присвоювання. Ми пам'ятаємо, на лекції говорили, що добре починати з найбільш обмежених змінних, тобто ті, що мають менше можливих значень. От вам потрібно цю евристику використати, якщо у вас MCV в варіанті, LCV, Least Constrained Value. Друга евристика говорить про те, що добре, ви вже обрали змінну, а яке значення цієї змінної пробувати? Отут ця евристика говорить, що треба пробувати найменш обмежене значення. І два методи так званої перевірки наперед. Це forward checking, це той метод, який ми розглянули на лекції. Фактично, що робить ця евристика? Вона перевіряє узгодженість дуг, да, тобто чи виконується обмеження. Фактично, коли ви вибираєте значення, то ми перевіряємо і сусідні значення. Ось, це forward checking, тобто ми якби на одну, лише одних сусідів, безпосередніх сусідів перевіряємо ці значення, а відома така евристика і відповідний метод AC3, Arc Consistency 3, дозволяє це робити для всього факторного графу. Тобто не лише сусідів, а, умовно кажучи, і сусідів їх сусідів. Тобто ми всі обмеження перевіряємо, чи там не трапилось так, що вже ну, цю гілку дерева переглядати не потрібно. І це зменшує кількість можливих варіантів для нас. Ось. Тобто чотири евристики ми використовуємо, це чотири такі модифікації в бектрекінгу. Тобто, умовно кажучи, я по тим простим, от ось де мій бектрекінг, ось він, да. Тобто, дивіться, тут як ми обираємо змінну? Ну, першу з тих, що ще не призначені, обираємо. Ну, а MCV отут буде не перша, а найменш обмежена. Да? Вам потрібно знайти найменш обмежену, сюди підставити. Тобто дуже все теж просто, не складно. Далі там значення. Яке ми значення обираємо? Перше, да? Десь тут ось, ну тут, да, ось тут ми обираємо значення, value наше. Ну, воно буде перше, да? Тому що ми просто перебираємо зі списку наявних. Ну, замість перших цей список треба буде відсортувати певним чином. Ну, і далі, да, додатковий буде ще шматочок, присвячений модифікації цих обмежень. Тобто, в принципі, тут не дуже велика робота, але ясно, що з цим треба розібратися, познайомитись. Ну, це, напевно, на головний забере найбільше часу. Ось, далі, генетичний алгоритм і променевий пошук, ну, це інші алгоритми, але теж вони типові, стандартні, якщо вам попадеться, то ви їх робите. Далі, що потрібно зробити? Тобто ось у вас, причому дивіться, тут в основному у більшості варіантів, ну от подивіться, чим відрізняються ці два методи, лише останньою евристикою. Тобто, по суті, ви реалізуєте один метод, а потім вимикаєте, наприклад, останню евристику, це дає вам другий метод. Тобто, незважаючи на те, що тут якби їх два методи, насправді це півтора максимум. Якщо це генетичний там чи променевий алгоритм, то тут з найбільш простими евристиками він поєднується. Тобто теж це не дуже складно. Все, таким чином у вас буде рішення вашої задачі вже даним вам класичним бектрекінгом, плюс ваших два алгоритми, ось вам три алгоритми, які ви зможете порівняти між собою, зробити якісь висновки. Плюс відповідь на оце питання міні-дослідження. Оце. Ну і все. І все. Це вся робота. Приклад звіту теж там є. Ще на що звертаю увагу, в принципі, так як там дуже просили ті, хто по одному взялися виконувати, то можна лише метод 1 реалізовувати і порівнювати з базовим пошуком з поверненням, те, що дано з коробки. Саме метод 1, звертаю увагу, не 2. Метод 2 скрізь простіший. От, метод 1 більш комплексний. Це от що стосується п'ятої лабораторної роботи. Які питання? Які питання? Ще Єдине, що ми AC3 не розглядали на лекціях, я, напевно, відео викладу, де сам ще поясню, як він працює, щоб вам допомогти зорієнтуватися.
Немає.
Це ще планую зробити. Ось. Ну, так, питань немає, тоді, будь ласка, робіть цю роботу. Так.